Всім, всім мирного, тихого дня, друзі. Квітує у мене махровий жасмин. Хоча насправді ця рослина називається чубушник. Це, я так розумію, російською мовою. Можливо, хтось мені підкаже, як українською звучить чубушник. Запах неймовірний. Там на задньому плані в мене така картинка неприглядна, але, друзі, це за парканчиком давно закинута ділянка. Тому, ну, ось так. Подивіться, яка махрова краса. Назву я забула, десь втратила вже давно, тому що жасмин цей давно у мене. Ось, але про що хотіла сказати? Я це подивилася на нього і знаєте, що згадала? Ще на початку війни, можливо, півроку пройшло, і хтось із тарологів-екстрасенсів, я там не дуже розумію, хто з них є, хто ще там у той час я їх слухала, дивилася наївно. І ось один такий екстрасенс сказав, що коли зацвіте жасмин, почнеться наша перемога. Ось так. Я так запам'ятала чомусь це. Так що, звичайно, тарологам не можу сказати, що я дуже сильно вірю, але в це, друзі, дуже хочеться вірити в те, що скоро, дуже скоро почнеться наша перемога. Я вірю.